Віталій Юрійович, невдалий результат, ваші враження від гри.
Ну, звісно, програвати ніхто не любить, тому ми зробимо висновки. Дуже така високого, високої якості гра була сьогодні. У нас дуже опонент дуже сильний був, така мобільна, сильна силова команда. Проти, проти таких інтересно грати, тому що за, у нас український футбол зачастую на, на цьому і строїться, на силовій боротьбі. Тому нам треба проаналізувати цю гру, подивитися, що не вдалося, і виправляти це. І нам, мабуть, і найкраще, що сьогодні ми програли. Хлопці можуть теж задуматися, подумати про цю гру, тому що коли ти завжди перемагаєш, то у тебе трохи крила виростають. Тому нам ця поразка, я впевнений, піде на користь, і ми будемо готуватися далі.
Багато фолів, жорстких епізодів. Це затьмарило враження від гри?
Дуже брудно пройшла гра, але це нормально. Там ми ж розуміємо, чеський чемпіонат дуже такий агресивний і дуже інтенсивний, і команда грала, це лідер чемпіонату, вона так грала. Ми десь трохи поступалися в цьому компоненті, нас дуже легко вивели на емоції, нам не можна було піддаватися на це. Тому це теж для нас урок, і ми повинні вчитися, тому що ми молода команда, тільки робимо кроки для свого становлення.
Попереду кілька днів відпочинку і більш насичений графік на другому зборі. Які плани?
Ну, зараз хлопці відпочинуть, у нас два дня вихідних, трохи переведуть дух, тому що якщо взяти, яку роботу ми про, проробили на цьому зборі, то вона дуже важка, вони все і витримали, да, там, і насамперед ми дуже раді, тому що у нас дуже мінімальне кількість травм, травмованих хлопців, всі витримують. Зараз головне їм добре відновитися і бути готовими до завершального етапу наших зборів.
Закінчився матч, поразка нуль три. В цілому, які емоції від гри?
Чесно, незадоволені. Команда, я не знаю, що хотіла показати, але вони, мені здається, не грали в футбол, а грали на те, щоб вибити когось із нас. Це все перевелось не в ігру в футбол, а, можна сказати, побоювання якесь.
Скажи, будь ласка, які кондиції в тебе зараз? Ти трохи пропустив, сьогодні от вийшов на поле в старті. Що скажеш?
Та все потроху набираємося, набираємося. Та я, я так само стараюся віддаватися повністю, вже почуваю себе краще, надалі буде краще. Дякую.
Попереду у команди декілька вихідних. Що плануєте робити?
Всі будемо віддихати, можливо, хтось кудись поїде там в місто, подивиться на Іспанію, дехто в Іспанії вперше. Всім цікаво подивитися на краєвиди, тут дуже гарно, і відпочивати.
В'ячеславе, які враження по грі проти Вікторії?
Та, ну, який рахунок три нуль, ми програли цю гру. Е, не дуже Добрі враження, але ну, намагалися десь, мабуть, <clears throat> втома м, е, у нас вже накопилась. Е, Та десь наш суперник був е, міцніший. Е, В боротьбі, в боротьбі, може, десь е, більше програли, ніж треба було. Е, Пропустили три м'ячі, два зі стандарта та такий якийсь перший. То, ну, засмучені, але ну що, працюємо далі над помилками.
Сьогодні було багато грубощів на полі. Як вважаєте, чому так сталося?
В першу чергу це, мабуть, збори. Як і ми, чоловіки, так і вони е, на зборах, без сімей, там, то десь, може, психологічно вже е, наки- накопичується втома, то, може, десь бійцівські качества пішли е, та взяли гору над емоціями. То, ну, це буває, це футбол, і такі матчі бувають і на зборах м, дуже часто. Так що нічого страшного, такий суперник, такий і ми.
Зараз два вихідних. Е, Встигнете відновитись перед насиченим другим збором?
Пауза є, та в- я думаю, встигнемо перезавантажитись та наберемося якихось сил. Залишається вже два тижні, потім тижневий цикл до гри з Л Н З та працюємо далі.